Добрий день. Починаємо урок. Сьогодні ми трохи перепочинемо після вчорашніх наших нових матеріалів, але е, таких великих масивів у вас більше не буде. Завтра теж буде два нових матеріали, але завтра ще буде додаткова самостійна робота по попереднім двом. Це я попереджаю, щоб потім не було ніяких моментів незручних. І так, але ви казали вас не попереджати. Ну, тобто не казати, що ви вивчали, щось там писали, щось. Ну, добре. Тому я...
Ми не казали, щоб нас не попереджати.
Говорили.
Ми, ми казали, щоб нас не запугивать, а то вы так напугали это самостоятельно, що.
То... Добре, зараз не буду запугивать, завтра просто будете отгрібати. Добре, поїхали. І так, якщо я правильно розумію, у нас зараз задачі додались всього дві, ми нічого додатково не могли зробити, тому двадцять три, мабуть, у вас теж.
Да.
Добре, і тоді ми переходимо до вашої лабораторної роботи. Сьогодні у вас буде лабораторна робота, в якій ви будете вимірювати індуктивність котушки. Запис не наша, це з інтернету взята запись, вона частково відповідає інструкції, але ви впораєтесь, я в вас вірю, тому що я вам зараз все розповім додатково. Ось така інструкція у вас буде, це з підручника, але не з нашого підручника, тому я роблю вам окрему, окремий такий документ, який у вас є. Велика льгота для вас, то, що ви не будете виконувати творче завдання, тому що я хочу, щоб ви дуже класно оформили ось цю частину, зараз я про неї буду казати. І я буду це зрозуміло оцінювати. Давайте я проходжусь відразу спочатку і далі, для того, щоб підказати, що саме я буду оцінювати. Ну, зрозуміло, що починаєте ви з опису, тобто у вас там буде експериментальна робота або лабораторна робота, як кому більш подобається, тема, мета, обладнання – це звичайна ситуація, це обов'язково должно бути, це не обговорюється, зрозуміло. Далі, самі по собі вказівки до роботи ви не пишете. А що ми після цього пишемо? Які магічні слова?
Хід роботи. Хід роботи та
Хід роботи. Отримані результати.
Так, хід роботи та отримані результати. Але після цього у вас буде спочатку теоретичний мінімум. Ось це собі помічайте. У вас не буде підготовки до експерименту, у вас не буде експерименту. У вас буде фраза «теоретичний мінімум». Після хід роботи до отримані результати. В цьому теоретичному мінімуму, дивіться, у вас написано із формули для вивчення повного опору кола змінного струму, яке містить котушку, отримайте формулу для визначення індуктивності. Ось саме це ви і повинні зробити. Тобто у вас є стартова ось така формула, а потім ви трохи-трохи попрацюєте і отримуєте формулу, де буде просто L.
Зрозуміло, що ви будете робити?
Ну, то есть мы из этой формулы выведем L.
То есть мы
Так. Але не просто напишете, не просто напишете відразу відповідь, а хоча б пару кроків зробите, щоб я розуміла, що там буде.
Але не просто
Це не все. Після цього ви не забудете ще, ще зробити е, схему, як, по якій ми будемо збирати е, конструкцію всю нашу. Тобто у вас після хід роботи та отримані результати буде теоретичний мінімум, в якому буде вивод формули для індуктивності катушки, робоча формула, по якій ви будете розрахунки проводити, і буде схема. Ось це буде теоретичний мінімум. Це окремо бали дає. Потім після цього ви робите ось цю табличку. Зрозуміло, що ви її будете заповнювати, і коли ви будете ось це все сюди додавати, то воно должно десь буде теж обраховано. Але тут є такі класні підстави, я не можу. Мені дуже подобається це відео, тому що автор був любезен, він зробив такий е, квест. Знайди потрібні е, результати. Тобто, якщо ви дивитесь відео, ви там берете якісь е, значення, але, до речі, там, мабуть, зайві є експерименти, мені так здавалось, тому що я все собі записала, там він ще щось зробив після цього. Ну, мабуть, там щось зайве є, тому ви обирайте те, що вам більш подобається, подивитесь, що, що краще буде відбуватися. А, але можете взяти зайве, потім подивитись, яку відкинути. Я, до речі, взяла всі, а потім відкинула зайве. Тому я зараз підкажу, як обрати правильне. Добре, коли ви це все зробите, ви починаєте щось, щось робити, ви бачите цю формулу, ви бачите цю табличку, табличку, розумієте, що а, Льолік Сос нічого не вистачає. Але в описі до цього відео є там інформація, і вона не відразу можна її побачити, але якщо уважно пошукати ось цей квест, то там можна додаткові дані ще знайти. Тому не закривайте сразу відео, там є ще опис до відео, пошукайте. Но це я вже підказую, тому що дуже класно відбувалося це, коли ми робили цю роботу з самого першого разу, я пам'ятаю, як це виглядало. Добре, це ми заповнили, заповнимо табличку. Але е, не все можна буде просто порахувати під табличкою, тому що у вас далі є е, ось така штука, називається опрацювання результатів експерименту. І ось тут вам написано: побудуйте графіки залежності напруги від сили струму. Причому це, як ви бачите, без амплітудних індексів, тобто це буде у нас саме е, діюче значення. Але вам підказую, що це, це діюче. І ось на цих графіках ви будете середню величину знаходити. Зараз я трохи під, е, підкажу. Та зараз мені потрібно ще один слайдик додати. Секунду.
Додамо слайд ще один. Нехай хоча б пустий якийсь буде, я потім до нього повернуся. Добре, поїхали далі. Зараз про графіки розповім окремо. І після того, як ви це зробите, ви потім вже зможете знайти середнє значення і зможете от сюди його поставити. Ну, а потім вже зможете обчислити індуктивність катушки. Ось це середнє значення і ось цю індуктивність катушки після графіків обов'язково потрібно буде порахувати. Але в залежності від того, як у вас все розташовано, мабуть, ви графіки, ну, я раджу так робити, або ви робите їх в програмі в якійсь, таке можливо, але якщо робите в програмі, будь ласка, не робіть там, щоб програма поєднала ваші точки. Це буде зовсім неправильна ситуація. Якщо хтось строїть в Excel, там є така діаграма точечна, і вона вам тільки точки поставить на графіки, вона не буде ставити вам соєдинення такі, але потім потрібно наложити на ці точки ще графік. Зараз я про це нагадаю вам як. І коли ви все це зробите, коли у вас вже буде повністю заповнена табличка, у вас будуть графіки з повними викладками, вже з розрахунками двох середніх величин і двох індуктивностей, після цього ви зможете вже написати вивод, висновок. Але, дивіться, у вас тут є перший пункт, там другий пункт, третій, четвертий, таке інше. Будь ласка, не нумеруйте усі пункти в вашому висновку. Це для вас підказка, про що ви обов'язково згадаєте, коли будете писати висновок. Але висновок – це текст. Звичайний текст, як ви пишете твір на літературі. Але пункти для чого? Для того, щоб ви щось не забули. І творче завдання вже не, не буду вам додатково дивитися. Нагадую, що ми робимо з графіком. Дивіться. У вас буде графік залежності сили струму від напруги. До речі, бачите, я вам підказую, що від чого. Ось так. Вважаємо, що це в мене ідеальні прямі. Ось це у нас буде сила струму, ось це у нас буде напруга. Далі, після цього, ви зробили експеримент, у вас будуть точки. Одна, вторая, третя, четвертая, п'ята. Ну, ось так. Зрозуміло, що відразу можна побачити, який експеримент ми викинули в прірву, і просто не будемо його записувати. Це явно зайвий варіант. А після цього ви берете і е, будуєте графік. Але якщо у вас всі п'ять більш-менш нормально ложаться, то можете всі п'ять е, на графік покласти, а в таблицю запишете тільки чотири. Неважливо, так можна. Але потім нам потрібно провести прямую, яка проходить обов'язково через нуль. Будьте дуже уважні, тому що в деяких випадках вважають, що отак от класно я проведу ось таку пряму, вона, мабуть, у нас класна е, трохи з одного боку, трохи з іншого боку. І така класна пряма. Але це неправильна пряма. Вона неправильна, тому що вона не проходить через центр. А вона должна через нуль обов'язково, обов'язково пройти.
А вона должна через нуль.
Що?
А какая прямая?
А прямая должна бути ось така. Тобто
В смысле, через, нач- через ноль и через конец?
у нас нема кінця, вибач, у нас тут якісь точки. Случайным образом ця, ця пряма може пройти через якусь з точок. Таке може бути. В мене, наприклад, так виявилось в одному випадку. Але во всіх інших воно не, не лягло ні на одну із точок. Але може просто пройти мимо.
Так, а нам, може просто Так а нам расскажут, э, как нам прямую строить?
Що? А я що тебе...
Или на рандом?
Я ж тебе розказую.
Ну, вы говорите через ноль, а вторая точка какая?
Ніякая.
Просто через ноль.
Ні, тобі важливо поставити пряму таку, щоб в тебе вона пройшла таким чином, щоб у тебе приблизно однаково розташовані точки навколо нее були.
То есть, типа, она была, чтобы она была медианой точки?
Це ж, це ж експериментально. Ось що значить, ти не був в мене в восьмому-сьомому класі, я цьому навчала. Ми в сьомому класі цьому навчалися. Зашибісь, що ви нічого не знаєте. Добре, ще раз, вибачте, якщо не всі в мене в молодших класах навчалися, ще раз нагадую, у нас є експериментальні точки. Ми не можемо ні в коєму разі рисувати ось такі дивовижні речі. Не дай Боже вам таке нарисувати щось ось так, або ось так, або ось так, або ось так. Я ви скажете програмі робити, вона вам так і намалює. Це дуже прикро буде. Ні в коєму случаї ми так не робимо. Ми знайшли ось ці точки. Вони ніяк не ложаться на одну прямую. Ну, хоч тресни, вони не ложаться на прямую. А нам потрібно провести прямую так, щоб вона якби пройшла через... Зрозуміло, що хтось нарисує її так, а хтось нарисує її ось так. Ну, наприклад. І це теж, ну, схоже на те, що я сказала. Це хуже. От ця зелена, вона гірше намальована, ніж чорна. Чорна краще намальована. Мабуть, між ними щось було би ще краще, я не знаю, це таке. Але це вже ваша творчість. Що ви робите далі? Коли ви це нарисували, якщо вам повезло, якась крапка попала на цей варіант, то дуже класно. Але ви ж пам'ятаєте, що у вас ось тут є масштаб якийсь, і ось тут є масштаб. Ви ж ці точки не з потолка брали, ви ж їх як-то порисували. І тоді ви бачите, що у вас є якась точка на цей, цей прямой, ось класна точка. І вона класно дає вам ось цей результат і ось цей результат. Це у вас буде якийсь У, ну, наприклад, перше, а це буде якийсь І перше. Неважливо, що я там роблю. І тоді ви зможете шукати вже ось це Z середнє, яке буде дорівнювати вашому У першому, ну, середнє перше, на І перше. І ось тут ви вже підставите те числа, які у вас є. Тобто, я до чого веду? Не потрібно в той таблиці скласти всі напруги, ось тут, скласти всі напруги, поділити на чотири. Не потрібно скласти всі сили струму, поділити на чотири. А потім поділити те, що ви отримали одно, на те, що ви отримали інше. Це не буде середній повний опір. Це буде не знаю що. Це щось буде, але це не те, що потрібно. Потрібно зробити саме те, що я вам зараз розповідаю.
Питай.
Можно вопрос?
Завжди можна.
А, первое, а могут, могут ли вообще чисто теоретически точки вообще лечь практически в одну прямую или в одну прямую?
Может, но не в цьому експерименті. Хоча там в одному вони е, дуже близько будуть розташовані до прямої, там в мене дуже класно вони легли, а в, в іншому ні.
Еще, еще можете вернуться сейчас на инструкцию?
Да, естественно.
А, там, где вот написано третий пункт опрацювання результатів експерименту, там написано, якщо R сильно меньше, чем Z середнє, то что-то там такое. А может ли быть, что типа такого не будет? Э, ну вот справа сверху, там, где.
Я, я, я розумію, що ти сказав. Я дивлюсь, які там результати. Е, все нормально. Якщо ви правильно все обчислюєте, то у вас буде саме так.
То есть будет сильно больше, мы будемо нехтувати.
Так.
Окей.
Але спочатку ви повинні сюди записати ось то, чим будете нехтувати. Ви повинні його знайти спочатку. Ось там в опису до того е, відео, яке буде. Ще питання? Ну, мабуть,
Марина Олександрівна, а потрібно буде для визначення опору намалювати чотири графіки?
ні, ні, ні. В тебе буде два експеримента. Один в тебе буде з, з, з осердям. Зараз. У тебя вот тут есть, бачиш, з осердям, і в тебе буде чотири напруги і чотири сили струму.
Да, да, бачу.
І я показала чотири точки. Оцієї точки у нас нема. Оцієї точки у нас нема. Ось цієї точки нема. Це я вже вигадала цю точку, я взяла будь-яку точку на прямой. Якщо вона співпаде з якимось з ваших експериментів, ви можете окрему точку не брати, ви можете взяти ту точку, яка співпаде. Я беру ситуацію, коли ви порисували таку, побудували таку пряму, яка, на яку не легла ні одна крапка. Таке може бути. Тобто ви зробили один графік, і він пов'язаний ось з цією строчкою.
Ага, добре.
А, а потім робите ось цей графік. Я, чесно кажучи, зробила це на звичайному лісточці в клітинку. Просто я це зробила на трохи більше, ніж пів сторінки, і в мене класно лягло. Обидва графіка різними кольорами я нарисувала, вони, правда, класно виглядають. Тому я, можете не випендрювати, не випендрюватися, ви можете спокійно це зробити. І це дуже зручно і дуже класно відбувається. Більш того, в мене вийшло нарисувати е, одну... Зараз, де ви тут в мене? Я вас не бачу, але ви теж мене зараз не побачите. А ви ніфіга не побачите. Ладно, неважливо. Коротше, в мене вийшло так, що я ось тут змогла навіть взяти одну те саме напругу для двох різних значень, для двох різних графіків. І навіть мені було простіше це робити. Навіть так. Тому Там все дуже класно відбувається, тому не переживайте, все буде у вас добре.
То, то есть, грубо говоря, нужно сделать так, чтобы прямая была как можно бы ближе к этим точкам.
Как лучше легла между ними, да, вот прям вот, вот прям идеально. Если бы они все на одну прямую легли, ну, было бы идеально, но так э, у вас реальний експеримент, воно так не ляже, ну, це зрозуміло. Тому відхилення там трохи буде. Так, спод...
Вопрос, это нам надо успеть сделать до конца урока?
Ну, на самом деле, да, але зараз ми трохи більше, чим надо, поговорили, у вас ще, мабуть, не, хва... не, не вистачить трохи часу. Ну, там зовсім трохи не вистачить. Вона не складна, ця робота. Вона дуже швидка і не складна, тому що я пропоную вам не виконувати творче завдання. Якщо його виконувати по-чесному, то там воно багато часу забирає. Але вам вистачить всього іншого для того, щоб отримати нормальну оцінку. Все, давайте я переходжу до домашнього завдання. Я все одно буду на зв'язку, якщо що, ви можете щось запитувати ще, але почніть працювати. Ідею я вам підкинула, далі можете вже працювати. Три задачі, ну, вже ви розумієте, що я потроху-потроху рухаюсь вперед, і задачі є цікаві, скажімо так. Тому працюємо над ними. Цю тему теж треба буде пережити, а краще вивчити. Це краще, ніж шукати, поки вона пройде. Все добре.
Отдыхать.